Вітаюся до вас, любі мої друзі! Я хочу з вами пограти в гру «Корисні речі». Ось в мене є велике цікаве яєчко «Кіндер-сюрприз». У ньому заховалися звичайні речі. Речі, які можуть бути корисними для нашої природи і для нашої планети Земля. Друзі, давайте з вами подивимося, а які ж речі заховалися в такому незвичайному кіндер-сюрпризі. Та й поміркуємо з вами, а яку ж корисну справу ми можемо зробити цими речами для своєї рідної планети, її природи, її мешканців. Ми трохи постукаємо по яєчку. Тук-тук! Воно розкриється, і ми з вами побачимо звичайнісіньку лопату. Друзі, давайте поміркуємо, що ж корисного для природи ми можемо зробити за допомогою звичайної лопати. А дерево посадити ми можемо? Так, звичайно ж, можемо. І дорослі нам залюбки допоможуть прикрасити нашу планету новими деревами. А прикрасити планету квітами ми можемо? Так, ми можемо посадити різноманітні гарні квіти. Трохи постукаємо по яєчку ще раз. Тук-тук. Воно розкриється, і ми з вами побачимо таку гарну лійку. Для чого ж лійка потрібна? Звичайно ж, щоб водичкою напувати молоді деревця. І прекрасні квіти поливати, теж водичкою напувати, щоб квіточки підростали, нашу планету прикрашали. Тук-тук! Що ще в кіндер-сюрпризі заховалося? Який цікавий набір інструментів! Що ж корисного для мешканців нашої планети ми в змозі зробити за допомогою інструментів?
Разом з татусем можна змайструвати дуже необхідні для пташок домівки, наприклад, шпаківні. Шпаки, синички та інші пташки оселяться в таких гарних домівках, будуть пташенят виводити і нам, людям, дякувати за турботу, будуть радувати нас своїм дивовижним пташиним співом. Ще й годівничку для птахів разом з татусем можна змайструвати. Тук-тук! Що ще в яєчку заховалося? А ось і насіннячко. Здогадалися, друзі, для чого корисне насіннячко потрібне? Звісно, здогадалися. Смачним насінням можна пригощати голубів і інших пташок, особливо в холодну пору року. І в годівничку можна насипати насіння. Смакуйте, пташки, на здоров'я і навесні звеселяйте нас своїм дивовижним співом. Друзі, а ще в кіндер-сюрпризі заховалася звичайнісінька мітла. Виявляється, що звичайна мітла дуже-дуже необхідна і корисна річ. Вона допомагає всюди прибирати сміття і підтримувати порядок, щоб навколишнє середовище було чистим і гарним. Тук-тук! Чи ще щось залишилося у кіндер-сюрпризі? Давайте подивимося. В кіндер-сюрпризі заховалися ще й порожні пластикові пляшечки від напоїв. А чи можуть бути пластикові пляшечки корисними? Так, можуть. З порожніх пластикових пляшок теж можна зробити годівнички для птахів і підгодовувати птахів, особливо взимку. А можна зробити красиві різноманітні поробки.
А якщо вам, друзі, не потрібні будуть порожні пляшечки, їх можна викидати у спеціальний контейнер. Надалі пластикові пляшечки будуть перероблятися, і з них будуть виготовляти нові корисні речі. От, друзі, скільки звичайнісіньких речей можуть бути корисними і допомагати людям дбати про оточуючу природу, її мешканців, дбати про нашу прекрасну планету Земля.